Дорогі друзі, партнери організації ГЕЙ. Дуже дякую вам за вашу допомогу. Сьогодні ці коробки поїдуть по селах, які були під окупацією, і ми разом зробимо життя людей, які пройшли важкі часи, трошки краще. Дякуємо вам. І сподіваємося, що разом ми ще будемо співпрацювати заради доброї справи.
Давай отут призупинимося, отут.
Есть.
Свекруні цей.
І це вам.
Бачите, бачите, мені видали однострой. Завідуюча дитячим садочком. Колишніх завідуючих не буває. Ви працювали ще до останнього, ще рік тільки як на пенсії.
Привіт! Тримай, це тобі. Як тебе звуть? Софія. Ще будь ласка.
Спасибо.
А це вам.
Ой, ну спасибо.
Ну, будь ласка.
Дядя Вася мав трьох дітей.
Добрий день вам.
Дві доньки залишилися, сина вбили в АТО. Івановна, тетя Люба і Коля.
Іди сюди. Любов Івановна.
Спасибо вам.
Всі, всі.
Дякую вам велике. Дякую.
Спасибо.
Е, ні.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте я вам покладу, щоб ви не несли куди вам занести.
А, я рада.